2026 рік, коли всі втратять гроші. Я одразу пояснюю, це не страшилка і не прогноз для клікбейту. Це просте пояснення, як система доходить до зламу і як я це бачу. Економіку можна уявити як організм. Вона тримається на трьох речах. Перше – це енергія. Друге – це ресурси. І третє – це гроші. Коли одна із них під тиском, система починає слабкішати. Коли всі три сходяться одночасно, система починає ламатися. Саме в це вікно ми заходимо у нашому 2026 році. Сьогодні 10 січня. Отже, давайте почнемо з енергії. Венесуела має найбільші доведені запаси нафти у світі – близько 300 мільярдів барелів. Роками основним покупцем був Китай. До 80-80% всієї нафти йшли саме туди. Дешева нафта означала дешеву енергію. Дешева енергія означає дешеве виробництво. А дешеве виробництво тримає всю економіку разом. Отже, коли доступ до енергії реально обмежують, економіка починає задихатися. Це не політика, а це реально проста математика. Саме в цей світ, можна сказати, ми вже заходили, і ми вже бачили його раніше з Іраном. Той самий покупець, той самий тиск, той самий час. Далі ресурси. З 2026 року Китай починає обмежувати доступ до експорту срібла. Срібло – це електроніка, енергетика, технології і оборонка. Енергія плюс метали означають контроль над всім виробництвом, а контроль над виробництвом завжди переходить у контроль над грошима. Тепер гроші. У 2026-2027 роках США входять у пікові погашення боргу. Мова йде про трильйони доларів. У такій ситуації держава має кілька варіантів. Перше – піднімати ставку. Друге – друкувати гроші. Або третє – робити то і то разом. Що ви думаєте буде цього разу? Ви пишіть в коментарях, а я продовжу. У будь-якому випадку ліквідність починає стискатися. Грошей у системі стає все менше і менше. Ризик починає наказувати.
Історія вже бачила це дуже багато разів. Перед, можна сказати, Другою світовою війною перепрошую за слово, можна його запікати, треба буде запікати, бо YouTube не пропустить. А ви, дорогі друзі, що підтримати канал і це відео, залиште декілька коментарів і особливо лайки, поширте це друзям, тому що, можливо, за цих слів YouTube почне забанювати це відео. Алгоритми, вони жорстокі. Зараз працює штучний інтелект. Далі. 1945 рік. Це вже після. 1981. Якщо я не помиляюся, це було після того, як вже США перейшло так, без золотий стандарт. 1999 доткоми, 2008 криза нерухомості і 2019. Я думаю, всі знають, що це було. Перед кожною кризою більшість була впевнена, що цього разу все буде під контролем. Окремо про крипту хочу сказати. Останнім часом з'явилися чутки, що США отримали контроль над приблизно 600 тисячами біткоїнів, пов'язаних з Венесуелою. Тут важливо саме не цифри, важливий сигнал. Крипта перестає бути чимось, знаєте, таким простим, маргінальним. Вона стає частиною великої, великої фінансової гри. Контроль над ліквідністю і цьому всьому виходить на, мені здається, на новий завершальний і перший план. Якщо звести все разом, ланцюг виглядає так, як, мені здається, перш, це стрес буде на нафті. Друге, зростання цін, повернення дуже-дуже високої інфляції, падіння фондових ринків з часом, зміцнення долара, зникнення ліквідності, бо тому що вони будуть висасувати її, і крипта буде падати першою. Важливо те, що виживуть не ті, хто читає ось ці заголовки, які тут були. Виживають ті, хто розуміє структуру, сам її досліджує і бере своє життя під контроль. 2026 покаже багатьом прості речі. Гроші на рахунку не дорівнюють контролю. Актив без ліквідності стає пасткою для кожного. Тримати щось без плану означає покластися на просту віру. Більшість втратить не через мову чи змову, а через відсутність свого мислення. І на завершення. У нас є клуб, хто не знає, де ми просто збираємось, говоримо без пафосу про різні речі. Без експертів, без всяких речей. Просто онлайн кожного понеділку по часі Чикаго о 8 годині вечора. Хто бажає, приєднуйтесь. Жива розмова про економіку, ринки, крипту, про те, що відбувається навколо. Я це люблю, я цим живу, мені це інтересно. Не знаю, як вам. Зараз там вже понад 300 людей. І як вам це відгукується, залиште коментар. Ми додамо вас до нашого списку і скинемо посилання. 2026 – це не так далеко про те, що ми колись бачили в наших фільмах. Майбутнє вже тут. Тому всім прекрасного року і побачимось вже в наступному відео.